Старий добрий варіант, коли ставили два пальця, і от під таким кутом ми мобілізуємо обидва суглоби. Якщо ставили два пальця, ну, костоправи так роблять, беруть, отак складають долоню, і оцих два пальця отак допомагають їм. А щоб довго не заморачуватись, роблять туди шліпок. І коли роблять шліпок, руку збирають, виходить такий звук. Про кого я зараз розказую? Про Касьяна. Тобто у нього було два прийоми. Перший — це він ставив два пальця, і у нього долоня була велика, робив таку домік і дуже сильно шльопав. Другий прийом він робив оце. Але він клав пацієнтів так, щоб у них стегна звисали і низько на диван. Техніку. <laughs> Да. Ну, я би це не рекомендував тут робити маніпулятивним поштовхом, а на грудному відділі безпечно тут.